Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні трошки виробництво хлопці потрудилися, напресували важелі, зібрали нам кронштейн задньої навіски в зборі з валом поворотним і важелями. А навіть ось дивіться, трошки приходилося гріти, бо щільна була посадка по шліцах. А завжди збираємо пресова посадка. Так і завод працював. Уже наступні рази, коли знімається, воно, коли попрацює трактор, трошки шліц сідає і все нормально збивається. А перша посадка має бути пресова для хорошої роботи. Якщо буде не пресова посадка, воно буде розбиватися, з'являтимуться люфти і прийде в непридатність вал поворотний або якийсь із важелів. Також можете придбати в нас окремо вали поворотні, є як гартовані, так і не гартовані. Стандартний робимо, гартується тільки, бачите, ось токами високої частоти під втулочку, шліц іде не гартований. Ці вали, які йдуть під двосторонній циліндр, робляться, гартуються і шліци. А також важелі, дивіться, ми завжди збираємо ковані наші важелі. Це наша йде обробка з вухом, ЮМЗ, стандартні. По якості ви знаєте, що вони достойні. А є у нас ще отакий трошки дешевший варіант. Це чи закривався магазин, чи десь в іншому ми місці брали, але не наше виробництво. По якості вони йдуть хорошої якості, щільно сідають на шліц, також під пресову посадку. Ось дивіться, не провалюється, треба пресувати. І ціна в них по порівнянню із нашим виробництвом буде трошки дешевше. А якщо бажаєте, щоб дешевший варіант, будь ласка, дешевше. Якщо бажаєте ковані, якісні і бажаєте підтримати українського виробника, замовляйте отакі важелі підприємства «АГРО-ДНЕПР». Якщо якісь потреби в дешевшому, будь ласка, також є. А всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».